Міністерство оборони України представляє час нових героїв. Висока бойова готовність, мобільність, універсальність, мета будь-якої армії будь-якої країни світу. Молодших командирів та кваліфікованих солдат для з'єднань та частин найпотужнішої складової Збройних сил України, сухопутних військ, готує 169-й навчальний центр. Він сформований на базі 5-ї гвардійської звенигородської орденів Червоного прапора та Суворова 2-го ступеню повітряно-десантної дивізії, що пройшла славний бойовий шлях під час Великої вітчизняної війни. Шесть і слава фронтовиків назавжди вписані у літопис навчального центру. В нашому 169-му навчальному центрі є 324 та школа підготовки військовослужбовців військової служби за контрактом. Зараз в цей час. Ми готуємо військовослужбовців військової служби за контрактом один раз в квартал. Ще у 1972 році у 169 навчальному центрі було створено школу прапорщиків. З реформуванням Збройних сил України у 2004 році її було перейменовано у школу підготовки військовослужбовців військової служби за контрактом. Ну, Перше, я бачу велику перспективу в контрактній службі. Завжди на контрактній. Також ну, з дитинства мріяв щоб прожити от, в гармобільних військах, Звичайно, і пригадки. Військовослужбовці, що вирішили обрати службу за контрактом у сухопутних військах, у навчальному центрі опановують широкий спектр військових спеціальностей. Це і командири відділень, і механіки-водії та навідники-оператори БМП. Тут готують і молодших командирів ланків звод-рота. А взагалі підготовка в навчальному центрі здійснюється з 56 спеціалістів. Коли я дзвонив додому, що в мене там чи завтра, чи післязавтра прыжки, вони переживали за мене. Ну, ну, в основному вони відреагували добре, на це рішення, що я лишився на контрактну службу. На базі навчального центру два рази на рік формуються миротворчі контингенти Збройних сил України. Багато уваги приділяється питанням гуманітарної підготовки, соціальним відношенням та військовій психології. Заняття проводять висококваліфіковані фахівці. За різними спеціальностями проходять е, військову службу, е, також дуже багато військовослужбовців за контрактом. За роки незалежності школа підготувала понад 3,5 тисяч фахівців для Збройних сил України. Теоретичні заняття проходять у добре обладнаних спеціальними стендами та тренажерами навчальних класах. Практичні навички удосконалюються на військовому стрільбищі, вогневих містечках і танкодромах. Механізованому полку відповідно контракти для механізованих частин там чи десдесантних підрозділів автомобільному, автомобілісти там і так далі. Військовослужбовці контрактної служби свідомі люди, підтримуючи військову дисципліну, вони ретельно та відповідально підходять до виконання учбово-бойових завдань. У мене в сім'ї мама воєннослужаща і мамин брат. Так роботи як такової нету. Мені предложили піти в армію. Я призвалася в 97-му році. Мені подобається. Військова служба за контрактом це можливість опанування цікавих спеціальностей. Це гарантована робота з гарантованим грошовим забезпеченням. Військова служба за контрактом це постійне підвищення професійної майстерності. Це перебірка стійкості і сили духу. Тут готують спеціалістів висококваліфікованих для того, щоб вони вирішували якісь військові бойові завдання. И армия так перспектива. И квартиру можно получить, и зарплату неплохую обещает. И вообще, мне нравится женщина в военной форме. Цьому році я закінчив вищий начальний учбовий заклад місто Рівне на факультеті фізичного виховання та спорту. Чому мене привело в Збройні Сили України? Тому що, напевно, я хотів просто займатися фізичною майстерністю військовослужбовців. В навчальному центрі існує чотири спортивних комплекси та шість спортивних містечок. У контрактників є власна спортивна кімната, де військовослужбовці контрактної служби. поддерживают свою физическую форму в час. Весело, все-таки коллектив, новые знакомства, новые люди, общение с людьми. В армии интересно, даже вот в Десне, сколько мы приобрели новых друзей и новых подруг, и тут съезжаются люди со всех городов Украины. Військова служба за контрактом це соціальний захист і наявність пільг. Це додаткові кошти у вигляді надбавок, компенсацій, допомоги. Військова служба за контрактом вона дозволяє жінки якось проявити себе, навіть в професійному плані. І це цікаво, це стабільно. Моя донька дуже пишається мною. Вій вільний час контрактники, що проходять підготовку чи перепідготовку в навчальному центрі сухопутних військ Збройних сил України, проводять за своїми уподобаннями. Обладнана належним чином кімната побуту надає можливість їм завжди мати належний вигляд. Створені на території частини умови побуту та дозвілля постійно покращуються. Футбольна команда навчального центру, що багатою мірою складається з армійців контрактників, приймає участь в обласних змаганнях та вже тривалий час тримає першість у другій лізі зона С. Я думаю, що Надалі контрактна служба буде розвиватися все на і більше. Це вже свідомі люди, які е, розуміють всю свою справу, відносяться до цього як до своєї роботи і е, в подальшому мають різні перспективи. Відповідаючи на вимоги сьогодення, Збройні сили України впевнено здійснюють перехід на професійну основу. І можна бути впевненим, що у частини та з'єднання сухопутних військ Збройних сил України приходить всебічно підготовлений військовослужбовець-контрактник. Думаю, далі, далі також стрибати. Це моя майбутня професія. Я верю, что заложиться на контрактную службу.